Всім доброго дня! Моє ім'я Мавлянова Аліна, і сьогодні поговоримо на тему фотобіомодуляція та фотодинамічна терапія. Насправді дуже цікава, хоч і вже а, давно відома технологія у медицині, проте а, все нове – це давно забуте старе. От, і на сьогоднішній день лед-технологія, лед-терапія набирає нових оборотів і стає все більш цікавою в плані і в косметології, і в медицині, і в дерматології. Все частіше застосовується ця методика. Отже, поговоримо також про нове покоління лед-технології, а саме нову лед-лампу Medisol від компанії Deleo, яку компанія LASCOS зараз представляє. Отже, принцип фотобіомодуляції, він подібний до принципу фотосинтезу. Стимулювання мітохондріальних цитохромів фотонами, які випромінює світлодіод, спричиняє вироблення аденозин-трифосфорної кислоти, всім нам відомої в скороченні А Т Ф. Це забезпечує енергію процес оновлення клітин і стимулює вироблення нового колагену. Фотодинамічна терапія Еф Де Те – це прогресивний малоінвазивний метод лікування, котрий першочергово почав використовуватися у онкології. Він також оснований на принципі селективного фототермолізу. Однак хромофором для випромінювання являються не природні структури шкіри, як ми з вами звикли, працюючи з лазерами та ай пі ел-системами, а спеціальні з'єднання, що називаються фотосенсибілізатори, які наносяться екзогенно на поверхню уражених тканин. Підбираються вони з урахуванням здатності їх накопичення різними клітинами. Отже, історично використання фотодинамічної терапії бере свій початок ще у тисяча дев'ятсот сороковому році. Цю технологію фотодинамічну використовували для зниження фолікулярних бактерій і прискорення усунення вугрів. Використовували різні типи ультрафіолетових променів, здебільшого для лікування акне. Проте раніше використовували ультрафіолетове випромінювання, канцерогенне. Зараз замість них обирають більш безпечні системи доставки світла. І для реалізації фотодинамічної терапії необхідно всього-навсього три складові. Це фотосенсибілізатор, який ми можемо обирати в залежності від потреб, і джерело світла. Також в залежності від довжини хвиль ми підбираємо для того чи іншого фотосенсибілізатора, для тої чи іншої проблеми. Ну і, звісно, кисень в тканинах. І як цей процес відбувається? При поглинанні світла фотосенсибілізатором розвивається фотохімічна реакція. Молекулярний триплетний кисень перетворюється в синглетний і утворюється велика кількість високоактивних радикалів. Вільні радикали і синглетний кисень безпосередньо руйнують цільові клітини і пошкоджують мікросудини, тобто там, де нам необхідна ця дія руйнування тканин. Таким чином, фотодинамічна терапія базується на поглинанні світла фотосенсибілізатором, котрий потім продукує активні форми кисню А Ф К, наприклад, синглетний кисень, руйнуючи структури, котрі цей фотосенсибілізатор накопичують. Фотодинамічна терапія в дерматокосметології – це новий і швидко розвиваючий метод лікування запальних шкірних захворювань, таких як акте, акне, актинічний кератоз, псоріаз, бородавки чи кандиломи. Також фотодинамічна терапія використовується для корекції ознак фотостаріння, для стимуляції колагену, для покращення якості шкіри, тонусу, тургору і, в принципі, для легкого ліфтинг-ефекту. Також зараз ми можемо використовувати а, цю технологію як монотерапію. І ще раз про механізм фотодинамічної терапії. Це коли екзогенна амінолевулінова кислота проникає в порфірин-гемовий шлях і ендогенно перетворюється на протопорфірин дев'ять. Як тільки протопорфірин дев'ять активується відповідною довжиною хвилі світла, відбувається утворення вільних радикалів синглетного кисню, які саме руйнують нам нашу клітину-мішень.
Основний пік поглинання протопорфірину дев'ять – це чотириста п'ятдесят нанометрів, інакше відома як смуга Сорет, яка лежить у синьому діапазоні спектра видимого світла. Всі ми пам'ятаємо з вами цю райдужку, видиме світло. Далі в мене буде схематично воно зображено, ви згадаєте. Другий пік при шістсот тридцять нанометрів існує в червоному діапазоні. Існують також менші піки поглинання п'ятсот п'ять, п'ятсот сорок та п'ятсот вісімдесят нанометрів. Проте для фотодинамічної терапії частіше за все використовується саме синє, червоне або інфрачервоне випромінювання. І, і мішенями для такої світлової терапії можуть бути, це в першу чергу кутібактерії акнес, які синтезують порфіріни, котрі при поглинанні синього світла активуються з послідуючим вивільненням активних форм кисню. І саме це призводить до незворотнього пошкодження мембрани та загибелі цієї бактеріальної клітини. Себоцити. На культурі себоцитів було показано, що синє світло чотириста п'ятнадцять нанометрів пригнічує проліферацію себоцитів, а червоне шістсот тридцять нанометрів пригнічує себопродукцію. І в зв'язку з цим при акне рекомендовано вплив комбінованим синім та червоним світлом. Третє – це імуноцити. Низькоінтенсивне випромінювання у червоному та інфрачервоному діапазоні потрапляє глибше, ніж синє, та зменшує запалення, модулюючи вивільнення цитокінів з макрофагів. Це а, нам дає ефект anti-age, омолодження, той самий ліфтинг та а, неоколагеногенез. І четверте – це у нас є вода. Високоенергетичне випромінювання ближнього інфрачервоного діапазону нагріває воду на глибині чотириста-п'ятсот мікрометрів, забезпечує прогрів дерми та надає бактерицидну, протизапальну, імуномодулюючу та себостатичну дію. Звісно, це все дає нам змогу використовувати лед-технології для вирішення багатьох проблем, як косметологічних, так і дерматологічних.
Вот. І лазери та джерела світла для лікування, наприклад, акне, досі найповсюдженішої проблеми в дерматології, поділяються на дві широкі категорії. Ті, що знищують кутібактерію акне, це синє світло, червоне, зелене, жовте та інтенсивне імпульсне світло, ай пі ель технології. І пристрої, які безпосередньо руйнують сальні залози, наприклад, інфрачервоні лазери. І фотосенсибілізатори – це ті речовини, які ми можемо застосовувати при фотодинамічній терапії. І в першу чергу це у нас порфірини, основний клас фотосенсибілізаторів, що застосовується у фотодинамічній терапії. Максимально поглинають світло у смузі в діапазоні від трьохсот шістдесяти нанометрів до чотирьохсот, з додатковими між, меншими піками між п'ятсот та шістсот тридцять п'ять нанометрів. Потрапляє до п'яти міліметрів для світла шістсот тридцять нанометрів та на глибину один-два сантиметри для діапазону сімсот-вісімсот нанометрів. Другим фотосенсибілізатором може бути метиламінолевулінова кислота, яка частіше використовується для лікування актинічних кератом та базальних карцином. Про це, проте то вже дерматологія, онкологія, що також має місце бути, ця технологія лікування. У Америці ця технологія сертифікована еф ді ей. Амінолевулінова кислота поєднується з червоним світлом. От, і, в принципі, це найпопулярніші фотосенсибілізатори, які а, одобрені еф ді ей, які активно застосовуються для лікування різних дерматологічних патологій та навіть у а, онкології. І поговоримо про монохромну терапію. Якщо це синє світло, то частіше за все ми його використовуємо для лікування кутібактерія акне. Це анаеробна бактерія, виробляє велику кількість копропорфірину три і протопорфірину дев'ять у своїй клітині. Обидва порфірини стають фотосенсибілізованими, коли вони поглинають синє світло.
Терапія видимим синім світлом чинить антимікробну дію на кутібактерія акне шляхом фотоактивації ендогенних порфіринів, що виробляються в клітині. Дослідження Кавада продемонструвало ефективність високоінтенсивної вузькосмугової фототерапії джерелом саме синього світла у пацієнтів з легкими та помірними формами акне. У цьому відкритому дослідженні пацієнтів лікували двічі на тиждень протягом п'яти тижнів. Ураження акне зменшилось на шістдесят чотири відсотки. Це була лише монотерапія синім світлом. Крім того, дослідження in vitro показало, що опромінення синім світлом зменшує кількість кутібактерія акне. Якщо говорити про червоне випромінювання, червоне світло, то а, воно менш ефективно фотоактивує порфірини, однак здатне проникати глибше в шкіру, а, націлюючись безпосередньо на сальні залози. Червоне світло також має протизапальну дію. І дуже часто у лікуванні акне поєднують саме синє та червоне світло. Червоне і синє світло в поєднанні а, відрізняються за механізмом дії та рівнем проникнення. Кілька досліджень продемонстрували синергічний ефект обох способів для лікування акне. У лампі Medisol ми маємо можливість одномоментно впливати цими а, двома діапазонами випромінювання. І якщо ми будемо говорити про технологію від Deleo лампу Medisol, то ви насправді побачите, до якого височайшого рівня зараз дійшла ця технологія, наскільки зараз, якщо порівнювати навіть взяти десять-двадцять років назад, наскільки ця технологія стала вдосконалою. Отже, чим відрізняється лампа в Medisol на сьогоднішній день від своїх конкурентів на ринку у світі? Medisol зараз це найпотужніша світлодіодна лампа на ринку. Збільшена потужність ламп. Ви на дисплеї бачите а, енергію випромінювання для кожного діапазону світла.
Рухливий сенсорний інтерфейс. Ви за допомогою сенсорного інтерфейсу легко в процесі процедури можете змінювати настройки і параметри, можете збільшувати інтенсивність в джоулях та час дії і термін самої процедури. Також ви можете змінювати режими подачі світла, або це буде імпульсна подача, або це буде безперервна подача світла. А, також ви а, будете мати змогу використовувати вже влаштовані, вбудовані протоколи для а, усіх можливих патологій, і косметологічних, і дерматологічних, і а, у післяхірургічній реабілітації також дуже активно зараз лікарі використовують цю технологію, особливо а, опікове відділення, куди поступають люди з опіками для скорішої реабілітації та реепітелізації шкіри. І все це у вас буде вбудоване в інтерфейсі в самій лампі. Вам лише треба буде обрати проблему, нажати кнопку і запустити процедуру. Звісно, є режим а, уже експертний, коли лікар сам обирає а, випромінювання, довжину хвилі, а, час терапії, індивідуально для кожного пацієнта, для кожної проблеми, для кожної ділянки. А, вот. У вас буде можливість програмування, тобто у вас буде можливість архівувати ваші протоколи для кожного пацієнта, у вас буде заархівована його історія лікування, що також мега зручно, особливо якщо у вас потік клієнтів. Нові світлодіодні панелі розміром ікс ель для обличчя та тіла. Всі ми з вами, можливо, бачили або звикли до того, що, що лед-технологія – це такий бокс, який зверху на обличчя надягається. І, в принципі, як правило, ця технологія обмежувалась лише лікуванням зони обличчя або якихось маленьких зон по тілу. Лампа MEDISOL відрізняється не тільки своїми потужними характеристиками та вдосконаленими технологіями, але ще і розміром своїх панелей.
Тут дуже великий розмір, який складається з трьох рухаючих панелей і самої цієї головки діючої. Тобто ви можете міняти направлення цієї панелі, робити більш плоскою або більш камерною, в залежності, знову ж таки, від ділянки, від зони, від площини, чи це обличчя, чи це буде зона тіла. Ви саме а, направляєте потік випромінювання. А, вот, можете одномоментно, звісно, оброблювати і зону обличчя, і обширні ділянки по тілу, що також є дуже зручним, особливо, знову ж таки, повторюсь, якщо це післяхірургічні а, якісь рубці, а, якщо це післяопікові рани на тілі. От, тому я ж кажу, що ця лампа, вона використовується не тільки у косметології та дерматології, а в принципі в хірургії та післяхірургічному догляді. І а, якщо говорити про площу, яку ви можете одномоментно лікувати, то це буде тисяча сімсот п'ятдесят п'ять сантиметрів. Метр сімсот п'ятдесят п'ять. Лампа оснащена п'ятсот сорокома потужними світлодіодами на три вати, які забезпечують вихідну потужність світлової енергії від двох до ста тридцяти восьми мегаватт на сантиметр, залежно, знову ж таки, від довжини хвилі. Так, світлодіоди розподілені на трьох світлодіодних пластинах, кожний розміром сорок п'ять на тринадцять сантиметрів. Лампа не контактує з пацієнтом. Ви також можете регулювати висоту лампи, тобто відстань від шкіри пацієнта до лампи. Це може бути від п'яти до восьми сантиметрів. Головка лампи обертається на дев'яносто градусів за горизонталлю та на шістдесят за вертикаллю, що дає змогу знайти оптимальне положення для оброблюваної ділянки. Це вже ми проговорили з вами. Ось, в принципі, таблиця потужностей, характеристика для кожного виду випромінювання та для їх комбінацій між собою. Ви зможете комбінувати кожне з довжин з, з випромінювання.
І поговоримо про покази там, де лампу можна активно і ефективно використовувати. Medisol надзвичайно є ефективним доповненням різноманітних процедур для омолодження, таких як пілінг, ін'єкції. Відбувається синергічна антивікова дія, включно з фотомодуляцією, яка стимулює неоколагеногенез і оновлення, оновлення клітин. Якщо ми говоримо про косметологію та дерматологію, звісно, ви можете поєднувати Medisol і використовувати цю лампу після якихось агресивних або інвазивних процедур для скорішої реабілітації та загоєння. Medisol посилює ефективність деяких косметичних процедур, скорочує період відновлення, має заспокійливу, зцілювальну дію, пригнічує запалення, зменшує ризик розвитку постзапальної гіперпігментації. Вплив Medisol також допомагає позбутись постзапальної еритеми. Тобто ви можете після якихось агресивних процедур положити вашого пацієнта під лампу і а, таким чином прискорити час відновлення та зменшити запальну гіперемію. Це як замість маски. А також можна поєднувати, нанести а, якусь заспокійливу маску або крем і в додаток ще полежати під лампою Medisol. У комбінації з мезотерапією також є ефективним методом лікування алопеції як у жінок, так і у чоловіків. Жовте та червоне світло стимулює оновлення клітин волосистої частини голови. Також одна з а, направлень у дерматології – це трихологія, і деякі наші партнери, лікарі, трихологи дуже відомі, вже активно застосовують лампу Medisol у своїй практиці і а, дуже задоволені, діляться з нами своїми а, напрацюваннями на різних конференціях. Тому це правда. Шрами та опіки. А, Вбудовані протоколи для лікування є і всіх видів шрамів, як свіжих, так і післяопераційних, давніх. І це зумовлено відновлювальним впливом фотобіомодуляції, яка прискорює та посилює процеси загоєння, і завдяки чому мінімізує видимі непривабливі ознаки. А також передбачені протоколи для опіків, подразнення та для запальних процесів.
Крім того, доказано, що Medisol має здатність вгамовувати деякі види больових відчуттів, тобто має ще й знеболювальну дію. Також лампа Medisol покращує стан шкіри зі стріями, зменшує глибину стрій, рельєфність та колірність. Блакитне світло впливає, як ми вже розповідали, на порфірін, який пов'язують з діяльністю бактерій і зменшує прояви акне. Червоне світло глибоко проникає в шкіру, сягає сальних залоз та чинить на них протизапальну дію. Ну і, звісно, давно забута технологія фотодинамічної терапії зараз також набирає популярності. І проговоримо протипокази саме до Еф Де Те-технології. Це гіперчутливість до порфіринів, гіперчутливість до будь-якого компоненту препарату, фотосенсибілізатору, який ми наносимо ззовні, порфірія, фотодерматози, фоточутливість шкіри, вагітність. І ось такі чудові результати ми бачимо в монотерапії лампою Medisol. Цими фото до та після з нами поділились наші колеги з Франції. Ну і, в принципі, на цьому все. Якщо вас зацікавить технологія лампи, ви завжди маєте змогу приїхати до нас в офіс, до компанії LASCOS, або а, звернутися до наших менеджерів, які з радістю вам а, більш детально розкажуть про умови. І я з вами прощаюсь, до нових зустрічей.